Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. Послухайте, будь ласка, вірш. Які дивовижні ці квіти, у кожній чарівність своя, всі різні, та що говорити, у квіти закохана я. Дивитись годинами можна на ніжні пелюстки в росі. Дивує і радує кожна, а щастя дарують усі. Весняні квіти проліски, крокуси, підсніжники, гіацинти ми можемо зібрати і подарувати мамі, але щоб вони не зів'яли, їх потрібно поставити у ємність, яка називається ваза. Вази бувають різні за складом, скляні або глиняні, а ще бувають різні за формою, квадратні або округлі, бувають різнокольорові. Пропоную сьогодні зліпити вазу. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін, олівець та стеко. Ви можете робити вазочку будь-якого кольору, який вам більше до вподоби. У мене, наприклад, буде жовта вазочка. Ми беремо, відриваємо шматочок пластиліну і розминаємо його і робимо овальну ковбаску. Починаємо формувати вазочку. Зверху буде отвір для квітів. Формуємо його ось так. Далі беремо олівець і робимо ось такий отвір, де будуть знаходитись наші квіти. Ось так. Робимо все рівненько і гарненько. Ось так. Верх вазочки буде вужчий, а низ буде ширший. Треба зробити так дно нашої вазочки, щоб воно було рівне і могло стояти. Ось так. Коли зробили пласким дно, тепер можемо ми прикрасити наше горлечко за допомогою стеком. Ось так. Ось таке горлечко у мене вийшло. Дітки, ось така гарна вазочка у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!